Тому що в мене з дружиною після народження трошки складні стали відносини. Так я не розумів, як допомогти своїй дружині і як себе задіяти у ролі тата. Ми готували прянички з моєю донею старшою Кірою. Кіра спочатку дуже веселилася, сміялася, чому не мама буде з нею готувати, а тато. Але я взяв себе в руки, дуже гарно і смачно вийшло. Ми прикрашали на День Миколая ці пряники. Відвідували ми і психологічні тренінги. Усвідомив я то, що не лише мама має приймати участь у вихованні і в розвитку дитини. Тато і так само. Ми з дружиною зблизилися з дитиною, я їй став не лише тато, а й друг. Разом ми щось робимо і по дому, і на вулиці. Вже нас дуже зблизив ТатоHub. Після першого, після всіх відвідин, які проводить ТатоHub для нас. ТатоHub – це можливість спілкування ближче з дитиною, менш витрачати час на якусь побутову роботу, на таку роботу, а більше проводити часу з моїми дітьми. Відвідую ТатоHub, різні тренінги. Там. Та от за цей час в мене ще народився маленький синочок. Я більше проводжу з дитиною, з однією, другою, з жінкою. Ми знайшли спільну мову по побутовим питанням якимось. Як вирішуються ці питання, ТатоHub допоміг не насильницькою, допоміг навантаженням, а спілкуванням, знайти общий язик.
Ігор до нас звернувся тоді, коли в нього були проблеми в відносинах з дружиною. І коли ми запитали, а чому так сталося, він сказав, що я не розумію, що з нею, бо в нас народилась маленька дитинка, і вона вимагає від мене більше, ніж до того, та окрім того, в неї поганий настрій. Ми запросили його на серію наших тренінгів. І коли він пройшов 3 тренінги, він сказав, що Він хоче більш глибше розібратися в цих питаннях, в питаннях стосунків з дружиною, і він прийшов на індивідуальні консультації, де ми проговорили, як було раніше, як він хоче, щоб було зараз. Це дуже гарний кейс для того, щоб ми розуміли, що ТатоHub – це крутий проект, і він дійсно допомагає робити родини сучасними, люблячими і виховувати дітей в такому сучасному підході.